Важливо, щоб зараз, вчора і завтра у наших захисників була можливість нас захищати. Це і фортифікаційні споруди, це необхідна кількість безпілотних літальних апаратів, засобів РЕБ і все інше.
Нардеп Микола Задорожній від «Слуги народу» отримав підозру за відкат у сумі понад три мільйонів гривень на ремонті об'єктів інфраструктури. Вже сьогодні він коментує звинувачення в одержанні хабаря та заявляє, що не крав. А от Ірина Фаріон придбала одинадцять еф пі ві-дронів для зе ес у на гроші, які відсудила у Львівської політехніки. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Достеменно на це відповіді зараз немає, бути не може, бо діють слідчі дії. Я загалом в своїй соціальній мережі висловив свою думку. Я вважаю, що колега досить маніпулятивно назвав цифри,
САП і НАБУ повідомили про підозру народному депутату Миколі Задорожньому від партії «Слуга народу». Він вимагав хабаря в розмірі три цілих чотири десятих мільйонів гривень за неперешкоджання проведенню ремонтних робіт на Сумщині. Також до цієї справи залучені декілька місцевих правоохоронців, які мали отримати долю. Слідство триває, встановлюються інші причетні особи.
що мета у нас досить зрозуміла. Ми хочемо, щоб у наших захисників були фортифікації, були дрони. А розганяти багато в чому маніпулятивну історію, я вважаю, недоцільно в теперішній час під час війни.
За інформацією від правоохоронців, народний депутат вимагав чотирнадцять відсотків від суми коштів, виділених на ремонт водогону в Охтирському районі Сумської області. З цих чотирнадцяти відсотків десять призначалось йому особисто, а чотири – для місцевих правоохоронців, які за це не мали чинити перешкод в освоєнні виділених коштів, пише двадцять четвертий канал.
Я б таких людей одразу відправляв на першу лінію зони бойових дій, тільки не на керівну посаду. Тому що такі люди навіть в бойових підрозділах будуть розводити корупцію.
За інформацією від журналіста Олега Новікова, мовиться про члена Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, голову Тимчасової спеціальної комісії з питань облаштування фортифікацій та закупівлі дронів Миколу Задорожнього. Слідство встановило, в березні дві тисячі двадцять четвертого року Задорожній звернувся до голови Чупахівської сільської ради Олександра Кужеля з проханням надати неправомірну вигоду за неперешкоджання проведенню тендеру щодо ремонту водогону. За інформацією від Центру протидії корупції, Задорожний переміг на виборах у окрузі сто шістдесят два на Сумщині. Там додали, депутат піарився на будівництві водогону в Чупахівській громаді на Охтирщині.
Цей нардеп очолює комісію з питань, чи є хабарництво, чи є корупція, чи є якісь е, там перегиби в побудові фортифікаційних споруд і замовленнях дронів.
Депутат заявляв, зробив звернення до правоохоронних органів, аби процес освоєння коштів спеціального фонду був чесним і прозорим. Так бачимо, який чесний і прозорий, зазначили в Це Пе Ка.
Ще раз хочу нагадати. Він очолює Т С К по фортифікаціям і дронам. Саме під його керуванням Т С К повинна була з'ясувати, чи є факти корупції при виробництві дронів, чи належно будувалися фортифікації, чи не крали гроші з фортифікації. Хоч і схоже, що за откат він готовий був сказати все, що треба.
А от партія «Слуга народу» на засіданні у понеділок п'ятнадцятого липня виключила зі свого складу народного депутата Миколу Задорожнього. Речниця фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Юлія Палійчук у своєму телеграм-каналі повідомила, фракція виступає за повне й об'єктивне розслідування інциденту, фігурантом якого, за інформацією НАБУ, може бути народний депутат Микола Задорожній. Якщо його вину буде доведено, він має понести відповідальність відповідно до закону. На час розслідування членство Миколи Задорожнього у фракції буде призупинено, а також його буде виключено зі складу парламентської Те Ес Ка, в якій він працює, написала вона.
Як правило, нас засмучує на передовій корупційні скандали. Тобто, умовно кажучи, там, що хтось виїхав за кордон, якісь бійки там і так далі, це взагалі нас не цікавить, це ну, не цікаво. А ось якщо що хтось вкрав, особливо коли це могло дойти до нас і не, не дійшло, це, звичайно, ну, всіх не те, що навіть обурює, а скоріше розчаровує, більше розчарування. Отут хотілося б таких новин читати менше. А від себе скажу, як десь людина з досвідом, навіть під час війни треба продовжувати будувати державу, громадянське суспільство, намагатися жити в демократії. Тому е, дуже часто люди чекають, що там прийдуть хлопці з фронту, порядок наведуть. Ну, не треба чекати хлопців з фронту. Треба вже зараз, сьогодні займатися будівництвом держави, реформами.
Вже сьогодні народний депутат Микола Задорожній від Сумщини, якого підозрюють у вимаганні три і чотири мільйонів гривень хабара, каже, що не отримував неправомірну вигоду. На своїй сторінці у Фейсбуці шістнадцятого липня він від... На своїй сторінці у Фейсбуці шістнадцятого липня він підтвердив вручення йому підозри детективами НАБУ. Жодних коштів чи іншої неправомірної вигоди не отримував та не вимагав. Прагну об'єктивного розслідування та встановлення істини. Жодним чином не перешкоджаю досудовому розслідуванню, написав народний обранець. Задорожній також сказав, попросив керівництво «Слуги народу» призупинити його членство у фракції та партії задля деполітизації даного процесу. Крім того, нардеп попросив керівництво фракції виключити його зі складу тимчасових комісій, де він працював.
Людина, яка обкладає свою громаду, яка його обрала, фактично хабарями, про що йде мова?
Тож, хто такий Микола Задорожній? Задорожній народився у Дніпропетровській області та має освіту вчителя фізики та інформатики. До обрання народним депутатом він був шоуменом, ведучим та організатором різних святкових заходів, менеджером зі збуту і постачання. Також працював в івент-агенції джі бі Event by Квартал дев'яносто п'ять. Раніше він був учасником гумористичної групи «Брати Гагаріни», яка виступала на телепроєкті «Бійцівський клуб». Вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році став народним депутатом по сто шістдесят другому округу від партії «Слуга народу» як безпартійний, член комітету з питань бюджету. У травні цього року його було призначено головою тимчасової слідчої комісії з облаштування фортифікацій та закупівлі дронів. До речі, цікавий випадок трапився з депутатом у дві тисячі двадцять другому році на Сумщині. Задорожній приїхав туди у светрі з великим логотипом «Ві», символом, який окупанти наносили на свою техніку.
Слава Україні, шановне панство! Ми не випадково покликали на розмову Степана Бандеру. Степан Бандера не хотів навчатися у Львівській політехніці. Знаєте чому? Тому що викладання у Львівській політехніці було польською мовою. А ми з Дмитром виграли судовий процес, утверджуючи таким чином українську мову всюди.
А от мовознавиця Ірина Фаріон придбала одинадцять еф пі ві-дронів для військовослужбовців за гроші, які відшкодувала Львівська політехніка за вимушений прогул. Про це Ірина Фаріон прозвітувала на Фейсбук-сторінці. Професорка розповіла про ініціативу на фоні пам'ятника Степанові Бандері та додала, до закупівлі дронів долучився її адвокат Дмитро Швець.
Ці чарівні технічні приладдя, які тільки українці могли назвати так романтично і ніжно пташки, поїдуть до наших воїнів у Збройні Сили України, бо ми маємо максимально допомагати їм в тилу для того, щоб палити нещадно нашого ворога.
Відповідно до рішення суду, мені від листопада дві тисячі двадцять третього року до травня дві тисячі двадцять четвертого року відшкодовано за вимушений прогул сто двадцять три тисячі дев'ятсот двадцять три гривні. З податками отримано суму дев'яносто дев'ять тисяч сімсот шістдесят одна гривня. Повністю на ці кошти ми закупили одинадцять дронів.
А решта до цієї суми, тобто з податками, докинув мій адвокат Дмитро, за що йому глибоко вдячна.
Сім безпілотників передадуть на потреби батальйонів «Сила Свободи» та «Свобода», бригади швидкого реагування Національної гвардії України «Рубіж», а також п'ятої штурмової бригади. Інші, за її словами, теж скерують за призначенням. Крім того, Ірина Фаріон та Дмитро Швець оголосили збір на мільйон гривень на дрони.
Тобто все те, що ми отримали, ми віддаємо на нашу перемогу. Немає маленьких пожертв, є системні, невідступні, щоденні кроки задля нашої великої перемоги. І е, він нам це вказує чи не найякпевніше, бо творив за набагато складніших умов і обставин, ніж ми з вами. Хіба ви сумніваєтеся в тому, що ми переможемо? Звісно, що ні. Слава нації і смерть ворогам!